Вітаю всіх на тему небезпек. Я роблю те, що хочу. Мені зараз дуже важко робити знову ці тематики по районам, обстріли, небезпеки важко. Мене ця тема дуже виснажує, на широкий загал, ну, сил нема. Роблю те, що роблю. Харків. Повертаюсь до тих розкладів, вони залишаються актуальні. Вчора шахед недалеко пролітав. Чула, жужжала. Далі ж прильоти шахедів. Заходьте, це кінець листопада, початок грудня, розклади на Харків на грудень. Читайте, що там, будь ласка, по районам я робити не буду, сенсу немає. Тому що, бачите, як воно летить. Писали Шевченківський район, приліт в Салтівському. Ось, ну вчора було. Я повторю про Київ, тому що багато розмов політичних, багато дебатів, багато один одному образ кидається. Небезпеки на Київ до кінця грудня я перевірю, тому що є зміни, є ось такі дебати, є там обзивання один одного. Тому Київ, небезпеки до кінця грудня. Які чекають небезпеки, обстріли Київ до кінця грудня. Київ. Місця свят, скупчення людей. Я би сказала, ось тут може навіть бути як той самий урядовий квартал. І там, де людям весело. Кінцевий результат. Навчання, щось з навчанням пов'язано. Місця, де вже прилітало. Будьте обережні, будь ласка. Київ, бо можуть навіть бути жертви. Я не знаю, що було в минулому розкладі по Києву. Я, звісно, не пам'ятаю свої розклади, і оті всі неадекватні люди, які пишуть про передивлятись розклади, ні жодний таролог цього не робить. Тому що все йде на потоці. Ніхто не передивляється, вам потрібно, ви передивляєтесь. Це все робиться для вас. Якщо потрібно, я повторюю. Тут небезпеки сильніші, будьте уважні. З водою пов'язано, можуть залишити без води, без ресурсів якихось. Там вода, світло, куди влучать. Не забуваємо, що воно летить, як летить, там ще збиває ППО.
Тому, будь ласка, обережні, дуже обережні, реагуємо на тривоги. Місця, де вже прилітало, також майте на увазі. Пов'язано там з електростанціями, з ресурсами, з усім, з усім. Оці місця. Там може ще летіти, якщо не добили. Урядовий квартал обережно. Всі, хто проживає біля таких структур важливих, адміністративних, ви самі знаєте, також обережно. Київ можуть чіпати. Мало того, тут динамічність яка? Давайте правді в очі дивитись. Зеленський назвав там когось поганим словом, прилетіло в Київ. Реагуйте на це, тому що це важливо. Тепер, до кінця грудня, оцей орешник, як його всі називають, орешник. До кінця грудня орешник прилетить в Київ, на Київ. До кінця грудня буде прильот орешника по Києву. О, ну так сформулюю питання. До кінця грудня буде прильот орешника по Києву. Що скажуть? Взагалі це відповідь так. Тобто, можлива дуже ситуація, якщо наш вельмишановний президент щось ще бовтне. Це не просто так. Шістка жезлів на дні колоди, обережно. Так, нерви зробити перш за все. Загроза велика. Потенційна загроза, зразу кажу, це потенційна загроза дуже величезна. На Київ. Але в той же час, прям на 100% вони ще не вирішили, полетить він чи ні. Загроза. Тобто є, але ось, знаєте так, я би не стверджувала. Розшифровці я не бачу прям на 100% впевненості, і тут може бути його збиття також. По-перше, ми не знаємо, чи є в нас що, що може його збивати. Ми не знаємо. Ворог також не знає до кінця. Це все маніпуляції, не забуваємо. Потенційна небезпека є. Конкретна причому.